Вітаю вас, читачі! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу поділитися з вами відгуком на книгу «Не озирайся і мовчи» українського письменника Макса Кідрука. Роман захоплює і тримає увагу до самого кінця. Автор дуже вдало поєднав тему булінгу, спілкування у сім'ї з науковою фантастикою та містикою. В центрі сюжету двоє підлітків, які опиняються по ту сторону ліфта в іншому світі. Здавалося б, мрія кожного підлітка, який зіткнувся з проблемами в реальному житті. Єдина умова – не озиратися і мовчати до потвори, яка охороняє той світ. Що буде, якщо не дотриматися цього правила? Для нас це дізнається головний герой книги Марк. Я переконана, що фінал нікого не залишить байдужими. Тому я щиро рекомендую цю книгу всім, хто любить горор з дуже цікавим і незвичайним сюжетом.